Вітаю! Чи доживе Джо Байден до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Бо у нього виявили рак простати із метастазами в кістці. Про це пишуть у новинах. Що на це нам скажуть карти? Його будуть лікувати. Боротьба за його здоров'я. Але або ж організм перестане боротись, або ж, можливо, щось у нього буде відмовляти. І також у нього випав старший аркан смерть. Це, ця карта, вона сама говорить за себе. Тож на даний час є така загроза, що не дотягне. Ну, хіба що будуть його тримати, чим тільки можна, щоб він пробув ще на цьому світі. Е, чому я зразу кинулась зробити цей розклад? Бо я хочу нагадати, хто дивився мої відео, я колись говорила, що наприкінці війни повинен померти якийсь дуже впливовий чоловік. А ми всі знаємо, що Джо Байден, він, е, затіяв цю війну між Україною та Росією. Чомусь у мене йде на думку, що це може бути саме він. Але будемо спостерігати.